З нагоди 153-ї річниці з дня народження Лесі Українки у Коломиї відбулися літературні читання. Захід назвали «Стояла я і слухала весну». Твори видатної українки читали студенти та викладачі Коломийського навчально-наукового інституту. До слова, виконували їх не лише українською, але й німецькою мовами.
Знов таємно, тихо шепотіла.
Твори Лесі Українки під супровід гітари. Їх виконують студенти та викладачі Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана.
Так, у Коломиї відзначили 153-ю річницю з дня народження видатної українки.
В цей час ковідний, в час воєнний, десь Леся Українка залишається поза увагою. Ми вирішили привернути увагу до нашої однієї з найгеніальніших письменниць, про яку Іван Якович Франко казав, чи це не єдиний мужчина серед чоловіків.
Студенти кажуть, було складно обрати якийсь окремий твір для читання з-поміж інтимної, патріотичної, філософської, пейзажної лірик Лесі Українки.
Мені подобається дуже багато творів Лесі Українки, як і прозові, так і поезії.
Беруть участь як студенти-філологи, так і, до речі, студенти спеціальності середньої освіти фізична культура. Дуже імпонує те, що наші філологи люблять спорт, а, власне, наші спортсмени люблять слово українське, українську мову і українську літературу.
На літературних читаннях прозвучали також наукові доповіді викладачів Коломийського навчально-наукового інституту, а ще відбулася тематична виставка наукової літератури з Національного музею Гуцульщини та Покуття.